Дивимося, чим серце заспокоїться. Дивимося, чим серце заспокоїться, дивлячись, яка ситуація. А, бачите, королева пентаклів випадає <laughs> в спокої і в своїх стінах. Чим серце заспокоїться? Дивимося. Чим заспокоїтись, да? Отак от можна ще сказати. Не літати в ілюзіях, зрозуміти акценти, де що не так, саме конкретно проговорити собі, що де не так, що мене тривожить. І відпустити ситуацію, от повністю, знаєте, абстрагуватись від всього і від всіх. По відлюднику, подивіться, яка тут карта гарна. Просто побути окремо і подумати. І не вішати на себе те, чого насправді немає. Чим серце заспокоїти? Чим серце заспокоїться? Чим серце? Давайте отак. Чим серце заспокоїться? Ну, прекрасно, просто в любові, в колі своїх людей, от почути пораду, дати її, відчувати такий, знаєте, таку синергію з людьми, які вам близькі саме, просто помиритись, де потрібно, відчути насправді, що є любов, і вона вище за все, що може бути. Чим серце заспокоїться? Дайте собі час для того, щоб заспокоїтись і, знаєте, як відчути свою стабільність, і насправді ті протиріччя, які вас тривожать, вони і самі заспокояться, чесно кажучи, тому що якась і конкуренція, і протиріччя всередині, і нерозуміння взагалі нічого. Насправді прийде стабільність, і ви це відчуєте досить скоро відчуєте. Відпустіть, все само собою налагодиться, показують вам.